Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені.
Шановна Жовтоводська громада, шановні співвітчизники, сьогодні ми зібралися тут для того, щоб провести останній шлях нашого жителя, жителя нашого міста, героя Золотонога Романа Васильовича, який народився 28 жовтня 1980 року у нас в місті. Закінчив всім відому 10-ту школу, отримавши там середню освіту. І незабаром у 1999 році був призваний до лав Збройних сил України на строкову військову службу, після якої у ВПУ-70 отримав спеціальність електрогазозварювальника. І працював тут. Працював в П'ятихатках. У 2018 році за покликом свого серця уклав перший контракт зі Збройними силами України, мав статус учасника бойових дій і захищав нашу країну в Донецькій і Луганській областях. Звільнився і в грудні 2021 року, не витримавши цих покидьків, власно, пішов до військкомату і уклав другий контракт. У другому контракті він обіймав посаду заступника начальника, командира бойової машини, оператора-навідника. Виконуючи бойове завдання, у вересні 2022 року Будучи вірний присязі і всьому українському народу, отримав травми, несумісні з життям, і загинув 19 вересня 2022 року, залишивши після себе батька Василя Миколайовича, мати Олену Іванівну, брата Євгена і сина Назара 2009 року народження. Від імені Збройних сил України, від імені голови Жовтоводської адміністрації, від себе особисто і від вас усіх виражаю глибокі співчуття рідним загиблого героя. Прошу вшанувати пам'ять героя Золотонога Романа Васильовича хвилиною мовчання.
Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим.
Сьогодні зі словами, зі святими «Упокой, Господи, воїна» ми прощаємося знову з воїном, який жив біля нас. Так, хочеться скорої перемоги, але ми розуміємо, що втрачаємо цвіт нашої нації. Це той, хто готовий піти на ризик і поризикувати тим, що є цінним, тобто своїм життям. Віддавши життя, захистили навалу, тобто дали можливість нам жити цим життям, яким ми живемо. Життя наше і життя на фронті розділяє нас з воїнами, які оберігають наш спокій. Немає життєвої насолоди більшої, ніж печалі, співається самогласник похорона, що зрівняне між собою. Одна радість, одна печаль, і все з'єднане між собою сьогодні знову підтверджується. Сьогодні гірко в душі, тяжко сказати слова. Хочеться утішити батьків, але немає слів. Хочеться дати добру пораду, але не вистачає слів для тих, щоб щось сказати. Єдине, що Герої не вмирають, слова, які утіхи. Сьогодні, прощаючись, згадаймо життя спочилого. Зрозуміємо ціну, яку віддав воїн заради нашого мирного життя. Тому скажімо свої останні слова прощання йому всі, ті, хто знає, і ті, хто не знає його. Спочивай, воїне, ти віддав найцінніше, що було в твоєму житті, це своє життя. Царство небесне тобі і вічний покій. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.